Друзі, хочу показати вам таку надзвичайну інсталяцію. От, бачите, які рослинки. Ну, а що робити?
Це коли нікуди поставити візочок.
<laughs> Супер. Так, це в нас вірбійник манічатий, барбарис, ялівець, спірей.
Так. Теж у тебе брала вербейник.
Вербейник?
Да, це твій.
Ой, який гарнюнький.
Це твій.
Так, спірея японська, мені здається, Golden Princess, да?
Да, да.
Ну і супер, супер композиція.
І блючіп.
Блючіп, це ти сама живцювала, да?
Так, так, так.
Супер. Слухайте, ну я ж така смілива, кажу, давай я піду до твого городу і покажу, що в тебе на городі. Так, в неї, в Тетянки, все теж на підв'язочках. Помідорки всі високі сорти. Тут все замульчовано, дивіться, газончик є, травку підстригають, все мульчують, все правильно. Помідорки є. Подивимось, що там ще помідорки різноманітні. Ось, бачите, внизу листя немає, все чисто, щоб не хворіли. Ой, які гарнюнькі. Так, ось які, дивіться. А що там у нас далі? Подивимося, поки нікого немає, я тут господарюю огірки. О, огірочки. Ось. Огороду не дуже багато, але все, що треба, є. Все, що треба, друзі. Якщо облаштувати все правильно, оп, заходжу. Так, дивіться. Огірочки. Огірочки. І огірочків багато. Отам от. Тут і затінок для них. Так, далі що в нас тут? Кабачки. Ось які. Селера. Кріп. Там перчик. Ну, що там ще? Мені кажуть, може свекла, може щось. Перчик. Перчик, перчик, перчик. Перчик. Ось який перчик. Супер.